Вітаю всіх! З нами Віра Агеєва, літературознавиця, професорка Києво-Могилянської академії, авторка книжок «Одна зі мною». Пані Віро, вітаю вас.
Вітаю.
Очевидно, що вся наша аудиторія розуміє, що коли Віра Агеєва з нами, то ми будемо говорити про українську літературу. У мене є дуже простий побутовий приклад, тому що, говорячи там з підлітками віку, ну, коли мій син вчився в школі, так, і коли ми говорили про такі тексти, як Катерина, діти їх сприймали, власне, через оці гендерні окуляри. Можливо, не всі, тому що дуже багато йде з сім'ї, десь в сім'ях ці теми обговорюють, десь не обговорюють.
Звичайно.
Але я для себе дивовижно, я відкрила це, коли ти навіть не говориш, вони самі перші починають говорити, власне, в цьому розрізі, в розрізі насильства, в розрізі імперії. Ну, тоді війни ще не було в повномасштабному такому вимірі. Але разом з тим все це було очевидно для них. Та? Тому що велика частина, навіть більша частина, напевно, цього покоління уже ну, зовсім в іншому дискурсі виховується і сприймає все це. І тому може бути, до речі, протест, мені здається, до самого підходу в викладанні.
Абсолютно. Вони виносять зі школи уявлення, що Шевченко був кріпаком, ну а потім його викупили. Все. Більше того, оцим наголосом на упослідженості, на селянськості ми формуємо блискучий комплекс неповноцінності. Я для свого дорогого внука робила, ну, зізнаюся, в злочині я допомагала йому робити тест шкільний, 7-8 класи. Значить, перша чверть. Українська література, сирітські, наймитські, чумацькі, заробітчанські пісні. Зарубіжна література Айвенго. Прекрасна дама, лицарі, коштовності, мечі, гідність. Який ворог це для нас робить? Якого кращого засобу формування національної, ну, комплексу національної, значить, якоїсь упослідженості, ніж отаке? При тому, що в нас, ну, вже в бароковій добі є прекрасні тексти, в нас є, ну, князі, в нас є там вікінги, багато всього є. Треба відповісти на питання, на яке ми відповідати не хочемо. Ми не йдемо вглиб. От змінити той текст, змінити той текст. Не в тому справа. У нас є так багато гарних письменників, що можна до вибору. До речі, що треба зробити, і це світова практика, і зараз наша школа змушена буде це зробити, тому що зараз багато дітей вчиться за кордоном, і вони бачать, як це відбувається. Значить, відповісти на питання, для чого ми вчимо літературу в школі. Перша відповідь – це те, що є лише два, як на мене, предмети в шкільній програмі, які формують ідентичність і від яких реально залежить, як люди будуть голосувати на виборах. Це історія України і українська література. Третього предмету просто нема.
І від цього напряму залежить, як люди будуть голосувати на виборах. У мене є ілюзія, що якби на Донбасі була культурна політика від 24 серпня 91-го року, якби Сосюра був їхнім от пацаном, а не...
А він був їхнім пацаном.
А він був їхнім пацаном, абсолютно. То вони би співали «Ой, ви ночі Донеччини сині, поцілунки жоржини вночі, і у небі ключі журавлині, і одинокі печальні ключі», співали би романси Сосюри, і було б трохи інакше.
І це питання, до речі, до державної політики, це не питання до людей, народжених на Донбасі.
Абсолютно.
Бо я знаю, що є дуже багато дискусій.
Абсолютно.
Знаєте, це чутлива тема, і колись подібна тема виникала теж в мене в одній розмові, і була дуже велика дискусія, що, мовляв, ви знову намагаєтеся звинуватити українців, які народились на Донбасі. Неправда. Ми говоримо про відсутність державної політики або, навпаки, про ворожу державну політику.
Ні, я в жодному разі не звинувачую людей, які народились на Донбасі. Більше того, для мене Донбас – це не пацан Вітя Янукович. Для мене Донбас – це Василь Стус, це Володимир Сосюра, я пішов воювати до Петлюри. Тобто донецькі пацани в 17-го року пішли воювати за Українську Народну Республіку. Для мене Донбас – це, до речі, дуже цікаво, над цим ніхто не застановлявся. Донбас, туди ж тікали від розкуркулення, туди тікала дуже активна частина населення, ну, коли колгоспи починалися, ну, після 29-го року. Так. І подивіться, наші шістдесятники, Світличні з Донбасу, Іван Дзюба, пацан з Волновахи, перепрошую. До речі, я скажу ще одну дивну річ. Я не думаю, що президент Янукович у нас, у нього була дуже добра фонетика українська. У нього не було, на відміну від дуже багатьох політиків, у нього не було акценту російського. І це не тому, що він здібний лінгвіст, але в цьому я його не підозрюю. Це означає, що він в дитинстві користувався українською і чув навколо себе українську. Але то таке. Ми маємо багато спогадів. Ми знаємо, що Донбас до Другої світової війни був україномовний великою мірою. А якби отак пройти крізь українську літературу, то є дуже багато сюжетів у Земляка, та, дуже багато, про те, як від розкуркулення втікали саме туди. Так що ні, це не образа для Донбасу, навпаки, це культурна політика, і якби вона була від 24 серпня 91-го року, було би інакше.
Дуже дякую вам, пані Віро. Віра Агеєва була з нами, літературознавиця.